Всім привіт! Для того, щоб займатися різними видами спорту з літаючими дисками, вам треба самі диски. І в цьому відео я розкажу, де я купую фрізбі-диски. У світі існує близько 60 виробників фрізбі-дисків, які є спеціалізованими, професійними. В основному це виробники Америка, Європа або Китай. В Україні, на жаль, поки нема виробника дисків професійних, є дитячі там і просто як іграшки. І найкраще купувати диски, звичайно, на сайтах виробників. Тобто є там Discraft, є в них сайт і в них можна купувати. Але дуже часто, якщо замовляти, наприклад, в Україну, то ти купиш там, в них немає доставки напряму в Україну, треба через якихось посередників, або це буде дуже дорого, або дуже довго чекати, поки та доставка сюди дойде. Тому в Україні я рекомендую купувати диски на сайті Ultimate Store. Ultimate Store має статус офіційного партнера Discraft в Україні, тобто всі диски, вироблені на заводі в Штатах, без підробок, відправляються сюди і доступні всім для покупки в Україні. Цей сайт один з самих перших, ну, взагалі магазинів в Україні, який почав продавати диски. Тут є дуже хороший вибір, і тут це єдиний сайт в Україні, де є майже всі диски фрізбі для різних видів спорту. Тут є диски для Ultimate Frisbee, для дисгольфу, для фристайлу, для DDC, для GATS, для дітей. Як бачимо, є набори для дисгольфу, от GATS, DDC, Ultimate диски і там набор для дисгольфу. Якщо ми перейдемо на диски для Ultimate, тут є різні дизайни, є фотографії кожного диску і ціни. По дисгольфу теж це найкращий вибір в Україні, що є з дисків. Тут представлені різні фірми, як Innova, Prodigy, Discmania, Discraft, Dynamic Discs. Також є хороші набори для дисгольфу. Взагалі в світі по ціні якості це Discmania і Prodigy, набор з трьох дисків, сумки – це все, що треба для початківця. Тут підібрані диски як для початківців і так для професіоналів дисгольфу, дестроєри, нюки, Rock 3.
Тому рекомендую, заходьте на сайт, купуйте, підтримуйте. Далі, якщо ми переходимо на сайт виробників, наприклад, Innova, один з перших виробників дисків фрізбі в світі, тут є у них які переваги. Якщо ви замовляєте два диски, зараз в них акція, то це $6 доставка по штатах, і якщо при замовленні на $75 і більше, доставка по США безкоштовна. У них тут є хороший вибір дисків їхніх, але є такий секретик, що кожної п'ятниці вони виставляють якийсь промокод, де вони дарують один диск, якщо ви купуєте 3. Ну, вони це виставляють в Твіттері, я слідкую, або ще в сторіс в Інстаграмі. Можете підписатися, Innova Pro Shop, про Innova Factory Store. І от в цю п'ятницю, якщо ви замовите 3 диска, то можна в бонус отримати Pro Destroyer. І вони тут публікують ще. Наприклад, минулої п'ятниці 3 диска — це Mako Champion 3. Потім перед тим от Firebird був. Інший сайт — це Discraft виробник. В них є розділ для дисгольфу, для алтимату. І деколи можна якісь акції отримати. І ще де диски я особисто ще можу купувати. Наприклад, якщо на сайтах виробників, типу Discraft там і Discmania, в них буває, що розкупляють всі диски і просто немає. Особливо це коли був ковід, просто в них дисків не можна було купити. Якщо ви хочете якийсь конкретний диск, ви не можете вибрати, який саме буде колір, який саме буде там ну, малюнок, може бути таке, і що взагалі диска немає. І тому ще можна користуватися якби ретейлерами, іншими сайтами, які знаходяться в США, де, або в Європі, де вони теж партнери різних виробників, і напряму їм замовлення приходять. Особисто я користувався часто сайтом Discstore.com. У них багато є дисків для Ultimate і плюс різні шорти, футболки, різні аксесуари. І для дисгольфа так само в них є і сумки, і карти, і самі кошики, і різні аксесуари.
І хороший дуже вибір. Плюс в них тут навіть є доставка в Україну напряму, вона дорога, але це теж бонус. Плюс вони завжди використовують такий ніби маркетинговий хід. Якщо ви бачите, що диск якийсь є дешевше на іншому сайті, ніж в них, то вони по-любому зроблять ціну таку, як там. Тобто диски в них в основному самі дешеві взагалі на ринку. Але доставки безплатної, звичайно, немає. Тому вони використовують ще різні бонуси. Якщо ви набираєте там певну кількість замовлення суму, то вони додають там якийсь або стікер, або міні-диск, або футболку і різні такі бонуси пропонують для своїх замовлень. Ще один сайт, який я особисто часто замовляю, це Gottagogottathrow. В них всі замовлення на $75 і більше по штатах безкоштовні. Плюс в них дуже хороший вибір дисків є і різних виробників, як Disc Golf, так і Ultimate. Це один з самих старих сайтів продажу дисків в США. І в них, що є цікаве, це в них є БУ диски, ще вони продають і виставляють їх. На цьому сайті найбільше представлено диск-гольф диски, але є і DDC, і є там для Dog Frisbee, і інші фрізбі диски. Багато є брендів, є різні аксесуари теж. Але єдине, що в них, якщо ти замовляєш диск, то ти не можеш вибрати точно конкретний диск, який ти береш. Тобто, якщо ми вибираємо по вазі, то це приблизно 2-3 грама різниця, який можемо взяти. Або навіть от тут 10 грам, там 8 грам, 2-3. І по кольору так само ми не бачимо варіант кольору. Ми можемо написати їм, що хочемо жовтий чи червоним, але конкретний колір ми не вибираємо. Але в них є дуже хороша бонусна програма по замовленням. Тобто, якщо ви замовляєте на якусь певну кількість суму, то вони це перераховують в бонуси, і потім на наступне замовлення там 5-10 доларів можна отримати знижку. Ще один сайт Infinitediscs. Тут я багато теж замовляв дисків. У них перевага в тому, що це, ну, напевно, найбільший, мені здається, сайт по дискам. У них тут в основному є, звичайно, диск-гольфі, але і там Ultimate, інші диски теж є.
Тут є найбільша кількість представлених виробників. Тобто тут оце все ідуть виробники, навіть маленькі і різні виробники зі всього світу. І у них велика перевага, що кожен диск, конкретно який ви замовляєте, в них є фото його, грамаж, і ви вибираєте конкретний диск, який ви будете замовляти. В них сайт трошки погано працював, зараз вони оновили, але все одно він трошки довго грузиться. Тобто, наприклад, ми можемо от Discmania DD3 заходимо і будемо вибирати. Тут в них є хороші показники, все, що тут, скільки там turn, glide, скільки диск важить, як він буде летіти, його траєкторія. Багато є коментарів. Коли ми вибираємо диск, то тут конкретно ми бачимо, це буде жовтий, це буде жовтий диск, це фіолетовий, оранжевий, скільки він буде грам, і конкретно фото кожного диска, який в них є. Можна взяти і вибрати пластик, і можна вибрати грамаж, і можна пофільтрувати, що це буде жовтий. От, і ми конкретно бачимо диск, який ми хочемо замовити. Або не хочемо. Так само по Ultimate ми можемо зайти, вибрати Ultrastar 9,99. Вибираємо, бачимо колір конкретний диска. Дискрафти. Хороший фільтр. Nuke OS, наприклад, заходимо, дивимося і обираємо. І бачимо різні фото кожного диску. Це є доволі хороша перевага. Також, що стосується диск-гольф дисків, то в Україні є закрита Facebook-група, де можна купити БУ диски, там гравці свої виставляють диски. І це є важлива складова диск-гольфа, тому що деякі диски дійсно хочеться купити, які вже хтось покидав, бо тут є своя специфіка. Тому Ukraine Disc Golf Sales, БУ та нове. Тут є от набори, є патери, драйвери, і просто різні люди виставляють свої диски.
Це закрита група, але ви можете надіслати туди request і вас туди додадуть. Це щоб просто не було спаму. Дякую всім за перегляд. Купуйте фрізбі диски і кидайте їх, ловіть їх, популяризуйте спорт, займайтесь спортом. Всі посилання на ці сайти я залишу в коментарі або в описі до цього відео. Дякую всім.